Прийшов час, щоб сказати тобі. Я Папайрус. Та я знаю, що ти Папайрус. Чи ти хочеш почати побачення зі мною? Ну, Фріска по канону немає статі, так що я думаю, можна. Добре, побачення почалось. О, це побачення буде в вигляді босфайту. Звучить цікаво. А ось і ми вже на побаченні. Насправді я ніколи подібним не займався, проте не хвилюйся. Неможливо почати побачення без другої половинки. А навіщо ж мені друга половинка? Я ж цілим народився. Ми готові чудово провести час. Давай поглянемо. Крок перший. Натисни на букву Сі на своїй клавіатурі, щоб відкрити вікно побачення. Ну, давай спробую. А чого ж так багато кнопок? Вау, я відчуваю себе таким проінформованим. Я думаю, що ми готові до другого кроку. Крок другий. Покликати на побачення. Людино, я великий Папайрус. Хочу піти на побачення з тобою. Так, давай. Реально? Вау! Я думаю, що настав час для третього кроку. Крок третій. Натягни гарний одяг та справ чудове враження. Завжди хвилинку. Вдягнути одяг. Стоп, так ти ж і зараз одягнений. І навіть не тільки це, на тобі раніше також був одяг. Ні, невже... Ти з самого початку хотів зустрічатись зі мною? Ну давай відповім, що так. Ні. Ти все спланував. Ти краще розбирайся в побаченнях, ніж я. Ні, твоя сила побачення занадто крута для тебе. Ні. Ні, хе-хе. Навіть не думай, що переміг мене. Я великий Папайрус. Ніколи не був переможений на побаченнях. Я легко впораюсь з тобою. Як бачиш, я також надягнув одяг. Хоча насправді я завжди одягаю свій особливий одяг під звичайним. На випадок, якщо хтось запросить мене на побачення. А тепер дивись. Як тобі мій секретний стиль? Знаєш, мені здається, що тобі йде. Ні, істинний комплімент. Здається, сила побачення знову виросла, хоча недостатньо для того, щоб пробити рамку. Але тим не менш, ти не до кінця розумієш секретну силу цього одягу. Саме тому все, що ти сказав, було неправильно. Це побачення не буде продовжуватись, допоки ти не знайдеш мій секрет. Але цього не відбудеться. Ну, давай почнемо шукати твій секрет. Чекайте, а що буде, якщо тут натиснути? А може, щось у шапці сховано? Мій капелюх, мій капелюх, мій капелюх.
Ну що ж, ти знайшов мій секрет. Я думаю, в мене немає вибору. Це подарунок спеціально для тебе. Ну, давай подивимось, що там. Чи ти знаєш, що це таке? Звичайно, це спагетті. Спагетті? Ти ж про це думаєш, чи не так? Правильно, але так неправильно. Це не якась звичайна паста. Це майстерна праця. Елегантні спагетті, витримані в дубовій бочці. А тоді приготовані мною, мастер-шефом Папайрусом. Людино, час закінчувати це. Так не може далі продовжуватись. Ну давай скуштую. Ви зробили маленький укус. Ваше обличчя рефлексивно скривилось. Смак не піддається опису. Що ж тебе так напаяло? Ой, цього не було по сюжету. Схоже, тобі дійсно подобається моє готування, а це значить, що і я, можливо, навіть більше, чим треба. Схоже, Папайруса знову плющить. Людино, тепер все зрозуміло. Ти дуже закохана в мене. Все, що ти робиш, все, що ти говориш, це все заради мене. Людино, я також хочу, щоб ти була щасливою. Прийшов час виразити свої почуття. Прийшов час, щоб сказати тобі. Я Папайрус. Та я знаю, що ти Папайрус.
Bla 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 blu blu blu.
Ну, якщо коротко, то він говорив про те, що хоче стати моїм другом. Ну а на сьогодні це все. Побачимося в наступному відео. Сподіваюсь, воно вийде не через місяць, як зазвичай.